Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас понеділок, 17 червня. Сьогодні у мене були заняття танцями відвідала, позаймалася, розімняла <laughs> свої кості, суглоби, м'язи. І сьогодні був, ну, сказати, продуктивний, сьогодні був відмінний день. Значить, попробувала я по мастер-класу Надія і в YouTube каналі Надія. Значить, мережку навстилами через чесницю. Отакий зразочок був. Такий я попробувала, відшила. Ну, що сказати, треба тренуватися, тому що забуваю. Поки дійшла там, вже там. Бачу багато помилок. Не знаю, як воно в мене так виходить. <laughs> Але виходить. Тож, такий був понеділок на рукаві своєї переяславської сорочки. Буквально, практично пару пелюсточок прошила. І отакий спробувала, відвідала онлайн такий мастер-клас і спробувала таку мережку. Покажу. Що можу ще сказати? Планувала сьогодні обірвати смородину, вже достигають повним ходом ягоди. Саме прикро, найбільш прикро те, що вони достигають одночасно. І все треба одночасно обривати. Це якийсь капець. А часу, як завжди, обмаль. Не встигла. Я поки прийшла з заняття, зварила суп. Уже йти на обривати ягоди було пізно, комарі загризли б. Та й так.
Отак пройшов день. Зовсім мало вишито, але не стояла на місці. До наступних включень. Сьогодні у нас 21 червня. Тож <laughs> вчора ми всі дружною родиною обривали вишні, малину і смородину. Ми все обірвали. Відповідно, все треба було переробити. Як переробити? Помити, вишні подрилювати, цим займався у нас тато. Малину Андрійко обірвав, я смородину, все перемила. Малину одразу перетерла і поставила пастілу. Вишні засипали цукром, вони чекають своєї черги. І смородину трохи проварила, щоб полопала шкірочка. І смородина чекає своєї черги, щоб її перетерти через ситочку, і буде пастіла. І що саме прикро, тільки я розлила цю пастілу по піддонам, поставила в сушку, ну буквально воно там півгодинки попрацювало і виключилось світло. І це вже була ніч. Я так переживала, що якщо до ранку не включили б світло, все це діло, фруктове це пюре з малини могло б скиснути. І вся робота пішла б на нівець. Але на радість у 2 години ночі з'явилось світло, я встала і поставила сушку. І трошки до ранку воно сохло. Тож сьогодні ввечері я її вже познімаю. Ніяких вишивальних процесів не було, тому що у нас сезон консервації, консервний завод в розпалі. Сьогодні у нас 22 червня. Показую, що я зробила. Нічого я не зробила. Дошила, вибачайте, зараз буду трясти. Дошила ось пару квіточок. Сьогодні практично оці дві і все. Чому? Тому що думала, що буде сьогодні вишивальний день, але ні, треба їхати в село. Планувала завтра, але відбулись деякі коригування планів, тож сьогодні з самого вечора до завтрашнього дня я буду зайнята. Якщо буде можливість, потім покидаю вам, чим я була зайнята. Значить, їду в село.
Потім збирала дитину на риболовлю. Збиралась, збиралась, забув вдома в телефон і в кінцевому результаті положили вудочки, телефонує і проситься, ну, з телефона друга, і проситься, а можна я піду купатись? Коротше, вже ніхто рибу не ловить, вже всі купаються. <laughs> Тож отак. Тому далі йдуть зелені свята, 3 дня трійці, відповідно, ніхто вишивати не буде. Не рухаються. Значить, знімати відео і показувати дійсно процеси, коли я десь рухаюсь, то це раз в півроку ви будете <laughs> отримувати відео. Тож, отак, можливо, щось цікаве повставляю, якщо буде, якщо моє життя наповниться барвами. Ха-ха, воно і так різнокольорове. Тому, можливо, включусь, але не буду нічого обіцяти. Тож, радуюсь того, що я не стою на місці, а рухаю хоч по одній пелюсточці, хоч по одному ромбику, але я рухаюсь. Старший син здає екзамени, додому не приїздить на цих вихідних. Що мене дивує? В нас, як ми навчалися, значить, була консультація, був залік спочатку заліки. Якщо ти поздаєш заліки, тоді тебе допускають до екзаменів. Відповідно, також консультація через 3 дні чи 3 дні на підготовку до екзамена. А тут кожен день екзамен, залік, все в переміжку. Сьогодні може бути залік, завтра екзамен і отаке. Коротше, я просто в такому нерозумінні, як можна підготовитись, що просто жах. Просто. Як можна за одну ніч, півдня і одна ніч підготовитись до наступного заліку і це екзамену? Це все в голові таке перемішане, що я не знаю, що вони їх научать і що <laughs> ці діти будуть знати. Коротше, може хтось і пристосовується, але для мене це дуже-дуже і дуже дивно. Дана програма і дані терміни, які дають дітям на підготовку. Тож так, до наступного включення. Сьогодні 23 червня. Завершені у мене два модулі. Ці модулі підуть, такі два квадрати, і вони підуть на теплий прапор України. Якщо я не говорила, то феї в'язальні <laughs> Простору Доброго Козятин в цьому році також вирішили взяти участь в проєкті «Теплий прапор України» і долучитись своїми зв'язаними квадратиками, а потім, відповідно, ці квадратики зшиються в один спільний прапор. В цьому році проєкт «Теплий прапор України», я так зрозуміла, буде намагатися побити рекорд України як найдовший, найбільший теплий прапор України. Відповідно, ми долучаємося, і кожен, хто більше, хто менше, я так розумію, я менше, тому що у нас є пані, які вже, мені здається, по 30 штук уже зв'язали. Ну, я не маю часу, але не про це. Про те, що вчора поїхали відпочивати на став, а я не знаю, як став називається, чи річка там біжить, відповідно, комплекс вила і комплекс тяжко назвати, ну, такий, ніби декілька будиночків на березі ставу чи річки, от навіть поїхали, навіть не знаю, що то. Одним словом, чудово провели час на березі водойми, ночували. Зранку пішли рибачити. <laughs> В мене був улов одна синька і втрати повністю леска з гачком, поплавком, згадую, як він називається. Все понеслось з рибою. Відповідно, в мене були такі звичайні елементарні вудки, які розраховані там, ну, до 3 кг на рибку. А рибка, певно, добра попалась, тому що вудочка у мене перегнулась, і вона там як почала битись хвостом. Я злякалась, як я її маю витягувати, бо в мене нема сили навіть її підтягнути. Ну, то нічого страшного, вона обірвала все-все, що було на вудці, добре, що вудку не зламала, і понесла з собою. Ну, емоції незабутні. Дуже гарно провели час в невеличкій компашці дівчаток і поспілкувались.
Емоції <laughs> позитивних повно, так що дуже добре. І, відповідно, було таке невеличке перезавантаження на цих вихідних. Свято. Тож всіх вітаю з зеленими святами. Всіх благ, саме головне перемоги нашій країні якнайшвидше. І повернення всіх бійців, всіх військовослужбовців, хлопців і дівчат з полону. Всіх чекаємо з нетерпінням. Тож, всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами.